Нова історія про мавку. В Україні закінчили знімати фільм під назвою "Мавка. Справжній міф". Його сюжет зовсім не схожий на твір Лесі Українки, а головні герої постануть перед глядачем у несподіваних образах. На знімальному майданчику побувала Єлизавета Яковлева. Її репортаж далі.
Роксолана, пішла. Права, ліва, права, ліва. Приготувались, зупинились і раз.
Крок за кроком і кадр за кадром, та ще й з елементами містики. Так можна описати зйомки нового українського фільму "Мавка. Справжній міф". Кіно у стилі романтичного фентезі зовсім не схоже на всім відомий мультфільм.
Це не є історією Лесі Українки, це не є лісова пісня. Мавка – це демонічна істота з української міфології. І, власне, цим ми надихалися. Мавки – це утоплениці, дівчата, які не схотіли терпіти якихось, можливо, складних періодів свого життя і таким чином, втопившись, перетворилися на мавок.
Головні герої картини – Мавка та Лук'ян. Сюжет розгортається в лісі навколо таємничого озера. Там на людські душі чекають русалки та інші істоти з українського фольклору. Утім, виконавиця головної ролі каже, не хотіла робити свою героїню шаблонною нечистю.
Образ насправді складний, тому що я не хочу грати містику заради містики або грати там конкретно якусь істоту. Просто це такий збірний персонаж з дуже різних емоцій, переживань, і от вона мені така різна. Дівчата мавки – це ті, які були людьми колись, просто давно.
Лук'ян постане перед глядачем біологом. Він приїхав досліджувати ліс і випадково натрапив на загадкових істот. Але не варто очікувати класичного вченого в окулярах.
Так цікаво, тому що тут їх показують з такої дуже вигідної сторони, і якою і потрібно показувати. Біологи приїжджають на своїх джипах досліджувати ліс, і це так круто, це не ті, які сидять черв'яків досліджують у себе. І тому, да, і тому саме такі наші біологи були, і такий мій біолог був.
У стрічці буде застосована і корекція кольорів, і комп'ютерна графіка, але передати містичну атмосферу творці фільму планують через природну красу українських лісів та озер, а ще високу професійність акторів, які готові на будь-які прийоми.
Яскраві моменти – це все, що з підвісами і з тросами є. Отакі от у нас моменти, але, напевно, найскладніше – це коли в холоді дійсно заходиш в 10 градусів води, і це вночі, і це супер складно, але коли тримаєш лінію, то ти не думаєш в моменті про холод.
Зйомки фільму почалися в червні і тривали до кінця літа. Прем'єру очікують вже на початку весни наступного року. Єлизавета Яковлева, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.